Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. І наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – восьме березня. Свято весни, ніжності, любові та жінки. Тому наш колектив вітає всіх українських жінок, матерів, бабусь, сестер, донечок, де б ви зараз не знаходились. Бажаємо міцного здоров'я, справжнього кохання, здійснення мрій і нарешті мирного неба над головою та душевного спокою. І нагадуємо, щоб належним чином підтримувати своє здоров'я на високому рівні, необхідні всього п'ять речей. Перша – збалансоване харчування. Друге – здоровий сон від семи до дев'яти годин. Третє – фізична активність. Четверта – ментальна рівновага та вчасні профілактичні огляди. На сьогодні все. До побачення. Зі святом! Разом до перемоги!